Вітаю вас, церква, брати та сестри. Зараз час, знаєте, звернутися до Слова, до Слова Божого. Кожного з нас на сьогоднішній день, знаєте, є різні почуття, різні настрої, різні думки. І, знаєте, як ніколи, я так розумію, нам важливо сьогодні проповідувати Христа. Христа розп'ятого. Христа, який віддав своє життя за кожного з нас. Він помер на хресті, щоб ми сьогодні, щоб ми сьогодні жили. Тому сьогодні, знаєте, хай в нашому серці серед всіх тривог, негараздів, переживань буде ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Недільна проповідь, слово, яке я хочу сьогодні звернутися до вас, я назвав з Іоанна чотирнадцятий розділ, шостий вірш, де Ісус каже: «Я є путь і істина, і життя». Друзі, і перед початком хочу, знаєте, сказати, що наше життя, воно складається з прийняття различних, різних рішень, і воно складається з прийняття різних виборів, які ми робимо в нашому житті. І дуже важливо розуміти, щоб з які б рішення ми не приймали, не приймали в нашому житті, ми за них повинні нести відповідальність. Ще раз, різні рішення, різні вибори, які ми приймаємо, це з цього складається наше життя, ми повинні за них нести відповідальність. Рішення бувають різні, вибори бувають різні, але ми чітко знаємо, що кожне наше рішення, кожен наш вибір, він нас до чого, до чогось приведе. Кожного рішення буде свої кінцеві результати. У кожної дороги буде своя кінцева, кінцева зупинка. Тому вибір наших життєвих рішень, він дуже і дуже важливий. Притча чотирнадцять дванадцять написано: є шляхи, які здаються людині прямими, але кінець їх дорога до смерті. Да, рішення, да, вибори, да, вроді ми, ми думаємо, що це буде нормально, але Слово Боже каже, наскільки нам треба бути уважними, да, до наших рішень, до наших виборів, тому що все може бути, да, і кінець, як написано, кінець їх – це дорога до смерті. Хочу сьогодні разом з вами читати текст Святого Письма, це Євангелія від Матвія, сьомий розділ, і ми прочитаємо тринадцятий і чотирнадцятий вірш. Слова Господа нашого Ісуса Христа. «Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними, а вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих є, хто знаходить їх». Сам Господь каже нам в Святому Письмі, Письмі, що в житті людини, знаєте, є дві, є дві дороги. І від вибору, якою дорогою йти, залежить наша доля. Залежить наша доля і не тільки на землі, а залежить наша доля також у вічності. Христос каже про двоє воріт, про дві дороги. І дає, він, знаєте, кожній дорогі він дає свою характеристику. Ми бачимо, перша дорога – це широкий шлях.
Ну, мабуть, дуже легкий і привабливий, але кінець, кінцева зупинка. Цей широкий шлях, він приводить до погибелі. Є друга дорога. Вузькі ворота, тісна дор-, вузькі ворота, тісна дорога. Мабуть, дуже незручно. Тісно і незручно. Але це веде до життя. Чому так буває в житті? Ну чому не навпаки? Чому там, де трудно, чому там, де вузька дорога, вона веде до життя, а там, де все, знаєте, безліч можливостей, да, а вона приводить до погиб-, до погибелі. Друзі, одна Божа людина якось сказала, все, що чогось варте, воно має ціну. Все, що варте в цьому житті, воно має ціну. Тому ми повинні зрозуміти, що за все варте треба дійсно платити ціну. За перемогою, за успіхом в нашому житті, де б це не було, в спорті, на роботі, в служінні, стоїть важка праця. Стоїть праця, стоїть терпіння, стоїть дисципліна. Якщо до успіху вам пропонують легкий шлях, все і одразу, друзі, увага, це обман, це пастка. Це принцип, за яким діють шахраї. Вони пропонують легко, одразу, все і все і зразу. Це принцип, за яким діють шахраї. Друзі, якщо ми на шляху до наш, в нашому житті, до якихось перемог, успіхів, да, ми не прикладаємо зусилля, це може закінчитися просто словами «я хотів». Я це хотів, я це хотів зробити, я те хотів зробити, але що я не прикладав зусилля, терпіння, дисципліну. Тому це все може просто закінчитися такими словами. Ісус каже, я є двері. Написано в Євангелії від Іоанна, да, я є двері. Я дійсно є ці вузькі ворота. Ісус каже, я є путь, тісна дорога, яка веде до життя. Ісус каже в Євангелії, що я є життя. І дійсно, Ісус – єдина дорога, якою варто йти. Ісус – єдина правда, яку треба знати. Ісус – єдине життя, яким варто жити. Ісус дає нам таке життя. Життя вільне, життя благословенне, життя, яке має майбутнє. Знаєте, а вибір, вибір за кожною людиною. В Біблії є чудова і дуже повчальна історія за часів життя і служіння Мойсея, людини Божої. І ми з вами відкриємо Вихід, чотирнадцятий розділ. Ми будемо читати з п'ятого по чотирнадцятий вірш. І ви знаєте, цей текст Святого Письма я розділив на три, на три частини. Перша частина, це з п'ятого по дев'ятий вірш, я назвав цю частину, знаєте, фараон та його оточення. І так читаємо з п'ятого вірша. «І сповіщено було цареві єгипетському, що народ утік.
І навернулося серце фараона і рабів його проти народу цього. І вони сказали, що це ми зробили? Навіщо відпустили ізраїльтян, щоб вони не працювали на нас? Фараон запряг колісницю свою, і народ свій взяв з собою, і взяв шістсот колісниць добірних, і всі колісниці єгипетські, і начальників над усіма ними. І озлобив, озлобив Господь серце фараона, царя єгипетського, і він погнався за синами Ізраїлевими. Сини ж Ізраїлеві йшли під рукою високою, і погналися за ними єгиптяни, і всі коні з колесницями фараона, і вершники, і все військо його, і наздогнали їх, розташованих біля моря. Фараон і його оточення. Тільки що з вами прочитали текст. Знаєте, в п'ятому вірші там все сказано. Там все сказано, там написано, знаєте, раби втекли. Стільки років, да, працювали на Єгипет. І тут, каже, раби, раби втекли, ми не догляділи. Вони на нас працювали всі ці роки, а тепер вони, знаєте, як кажуть, поза зоною, да? Абонент поза зоною досяжності. Да? Як це поза зоною? Отак, поза зоною, втекли, нема рабів. Зібрати військо, догнати і повернути. І ні, це не війна. Це така спеціальна операція повернути рабів назад у стойло. Вони збирають війська, вони збирають колісниці, і вони до, до, доганяють ізраїльтян. Друга частина цього тексту з десятого по дванадцятий вірш, це дуже цікаво, це сини Ізраїлеві. Читаємо з десятого вірша. Фараон наблизився, і сини Ізраїлеві оглянулись, і ось єгиптяни йдуть за ними. І дуже злякалися, і заволали сини Ізраїлеві до Господа. І сказали Мойсеєві: хіба нема гробів в Єгипті, що ти привів нас помирати в пустелі? Що це ти зробив з нами, вивівши нас з Єгипту? Чи не це саме говорили ми тобі в Єгипті, сказавши, залиши нас, нехай ми будемо працювати на єгиптян, тому що краще бути нам у рабстві в єгиптян, ніж померти, померти в пустелі. Ха. Цікаво. Ну, слухайте, ну, там дійсно було страшно. Там попереду було море, а ззаду було військо фараона. Там дійсно було страшно. Але, знаєте, я читаю цей текст, і я бачу, що, знаєте, серед ізраїльського народу були різні люди. Можна по-різному трактувати, знаєте, але та, я написано, да, що ізраїльтяни заволали до Господа. Були ті люди, які волали до Господа. І написано, що були, були другі люди, які звернулися до Мойсея, і що йому вони казали? Вони його впрікали, да? Вони казали, нащо ти нас вивів? Краще б ми були рабами. Друзі, послухайте, перші прагнули до свободи, а другі прагнули назад В С С С Р, да? Назад у рабство. Перші вони волали до Бога, а другі хотіли зробити заколот проти Мойсея. Хіба, ні, хіба, ні, хіба ворог цього не добивається? Хіба це є не в його цілі повернути народ назад у рабство? Друзі, нема нічого нового під сонцем. Ми читаємо Слово Боже, знаєте, і це дійсно, ну, наче, про, наче про, про, про нас написано, про Україну. Одні волали до Бога, одні прагнули свободу, а другі казали, давай назад у рабство. Да, є. Я не знаю, кого було більше, мабуть, було більше тих, що прагнули свободи. Але це життя, і так воно буває. Третя частина – це Мойсей, тринадцятий чотирнадцятий вірш ми прочитаємо. Але Мойсей сказав народу, не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господнє, яке Він створить вам нині, бо єгиптян, яких бачите ви нині, більш, більше не побачите повік. Господь буде поборювати за вас, а ви будьте спокійні. Знаєте, це слова дійсно лідера нації, дійсно лідера, який веде народ, Божий народ веде у свободу, веде до незалежності. Да, Мойсей – лідер свого народу. Це Божа людина, яка в свій час зробила свій вибір. Це Божа людина, яка зробила вибір бути зі своїм народом. Ми читаємо Святе Письмо, ми знаємо, що Мойсей, він жив в домі фараона, він навчався, він мав всі науки, да, єгипетські, але був час, коли він зробив вибір, я буду зі своїм народом. Це йому чогось вар... стоїло? Стоїло. Він зробив вибір, і він ніс за свій вибір відповідальність. Він зробив вибір в своєму житті, бути інструментом в руках Божих. Як сьогодні читав пастор Олександр, да, там у горящого куста, коли Бог до нього промовив, він сказав, Боже, він, він, він спочатку дуже противився, да? Він різні причини знаходив, але в кінці кінців він приймає рішення, він робить вибір бути інструментом в руках Божих, щоб дати Божому народу свободу і незалежність. І він несе за це відповідальність. Було важко Мойсею? Друзі, дуже важко. Дуже важко. Все, що пройшла ця Божа людина з Божим народом, це, знаєте, можна прочитати за півгодини, але це треба було прожити. Скільки раз піднімали проти нього повстання, скільки раз були недовольні, скільки раз небезпеки були з різних сторін, але людина зробила вибір в своєму житті і несла за це відповідальність. І Бог був з ним. Другі, друзі, за що, що ми сьогодні кажемо? За вибір треба нести відповідальність. І я впевнений, Україна зробила свій вибір. Українці зробили свій вибір. І сьогодні, знаєте, нам дійсно треба нести за свій вибір, бути вільною, незалежною, демократичною, християнською державою, треба нести відповідальність.
В дев'яносто першому році ми отримали незалежність, але не зрозуміли, що це таке. В тринадцятому-чотирнадцятих роках ми почали розуміти, що це не просто так, що просто перестать стріляти недостаточно. Какая разница? Уже не проходить. А з двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми зрозуміли, що волю, незалежність треба виборювати. Треба платити високу ціну. Друзі, ми дійсно, ми з вами пройшли певний шлях. І ворог намагається повернути нас куди? Назад. Назад, у рабство. Це його мета, це його ціль. Ми пройшли певний час, це певний шлях, друзі. Він намагається повернути, але вже пізно. Але вже пізно, тому що ми на шляху дійсно до, до дійсної незалежності. Шлях важкий, а по-іншому бути не може. Легко, легко не буває. Не може бути по-іншому. За успіхом, за перемогою стоїть завжди висока ціна. Є один чудовий вислів. Per aspera ad astra. Через терни до зірок. Друзі, нема другому, другого шляху. Ми зробили свій вибір, і нам цей шлях треба пройти до кінця. Треба пройти до кінця, треба пройти гідно, друзі. І щоб це ми змогли зробити, це треба, я кажу, не тільки за церкву, за Україну, за українців. Нам треба це зробити з Богом. Нам це треба зробити з Божим Словом, з ім'ям Господнім. По-іншому не буде. Ще одна чудова історія, Второзаконня, тридцятий розділ, з п'ятнадцятого по двадцятий вірш я прочитаю. Тут ми будемо зараз читати, Мойсей приводить народ Божий до Йордану. По той бік річки земля, яку Бог обіцяв. Зауважте, Мойсею на той час вже було сто двадцять років. Життя підходило до кінця, місія його була виконана, він привів народ, залишилось тільки перейти Йордан, це земля обітована. І він каже такі слова: земля буде ваша, попереду ще багато буде битви, безліч труднощів, але вже зараз оберіть, як ви будете жити в вашій землі. Ми читаємо текст, п'ятнадцятий вірш тридцятого розділу. Ось я сьогодні запропонував тобі життя і добро, смерть і зло. Якщо будеш слухати заповіді Господа Бога твого, які заповідаю тобі сьогодні, любити Господа Бога твого, ходити усіма путями Його і виконувати заповіді Його, і постанови Його, і закони Його, то будеш, будеш жити і розмножишся, і благословить тебе Господь Бог твій на землі, яку ти йдеш, щоб оволодіти нею.
Якщо ж відвернеться серце твоє, і не будеш слухати, і заблудиш, і станеш поклонятися іншим богам, і будеш служити їм, то я сповіщаю вам сьогодні, що ви загинете, і не пробудете довго на землі, яку Господь Бог дає тобі, для оволодіння якою ти переходиш Іордан. У свідки перед вами прикликаю сьогодні небо і землю, життя і смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття. Обери життя, щоб жив ти і нащадки твої. Мойсей розумів, що тільки з Богом вони можуть оволодіти тою землею, яку обіцяв їм Господь. Мойсей чудово розумів, він мав оце откровення, да, від Бога, що тільки з Богом, тільки з Його Словом, тільки з Його заповідям вони оволодіють цією землею і будуть жити нині довго і щасливо. Він дає їм чудову пораду. Він каже, оберіть життя, обери, оберіть ваше життя з Богом, зі Словом Божим. У нас все ще попереду. У нас все ще попереду. Основні події ще будуть попереду. Друзі, на наших очах твориться історія людства. І ми є учасниками цієї історії. Прямо зараз. Прямо зараз. Кожен день нашого життя твориться історія людства, і ми є учасники. Кожна подія сьогодні буде і мати, має і буде мати вплив на десятиріччя вперед. Давайте тільки подумаємо про це. Все, що відбувається, воно буде, має і буде мати вплив на багато років, на багато років вперед. Тому, друзі, тому, щоб мати добре завтра, треба жити якісно сьогодні. Я наголошую, друзі, треба жити. Серед всього, що біля нас, серед всього, що ми проходимо, проходить наш народ, проходить наша нація. Друзі, ми обираємо сьогодні жити. Але жити як? З Богом, з Його Словом. Любити Бога і служити, і служити Йому. Да, і кожен зробить свій вибір в своєму житті. Наше життя складається з виборів і рішень. І хай наші вибори і наші рішення, вони будуть згідно зі Словом Божим. Триматися до Бога, за Бога, як ніколи нам сьогодні потрібно. Спадкоємець Мойсея, Ісус Навін, наприкінці свого життя він також пропонував народу вибір, кому служити. Ми прочитаємо з вами це Ісуса Навіна, двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий стих. Пройшло час. Уже Ісус Навін, який прийняв, знаєте, від Мойсея вести народ Божий, уже в землі обітованій, і його життя підходить до кінця. І він опять, він знов ставить вибір перед народом Божим. чотирнадцятий вірш. Отже, бійтеся Господа і служіть Йому в чистоті і щирості.
Відкиньте богів, яким служили батьки ваші за рікою та в Єгипті, а служіть Господу. Якщо ж не угодно вам служити Господу, то оберіть собі нині, кому служити, чи богам, яким служили батьки ваші, коли були за рікою, або богам амореян, в землі яких живете. А я і дім мій будемо служити Господу. Цікавий вірш. Він каже, вибирайте, люди, вибирайте. Ви вже в цій землі. Вибирайте, як ви будете жити. Вибирайте, якому Богу ви будете служити. Вибирайте, як складеться ваше життя. Друзі, ми сьогодні казали, що кожна дорога має кінцеву зупинку. Кожна дорога, наші вибори, наші рішення, вони будуть мати наслідки і для наших нащадків, для наших дітей і для наших внуків. Він каже, оберіть, робіть вибір і несіть за це відповідальність. Якщо Богу служити, то служіть йому в чистоті і щирості, від всього серця. Якщо ні, то, по крайній мірі, це, принаймні це буде чесно. Але обирайте, обирайте. А Ісус та Він каже, а я свій вибір вже зробив. Друзі, чи можемо ми сьогодні разом з Ісусом Навіном сказати ці слова? Вибір за кожним із нас. А я і дім мій будемо служити Господу. Давайте ми встанемо для молитви. Боже, ми дякуємо Тобі, що до цього місця Ти нам допоміг, Боже. Ми дякуємо Тобі за Україну, за українців, Боже. Ми дякуємо, що сьогодні ми на шляху, Боже, до незалежності і свободи, дійсної незалежності, Боже, за яку сьогодні платиться велика ціна, Боже. Ми дякуємо Тобі, що Ти з нами, Боже. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні ми обираємо служити Тобі в честі і щирості, Боже Ісус. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти тримаєш нас, Ти ведеш нас по життю, Боже. Ти даєш нам робити вибори, Боже, і рішення згідно Твого Слова, Боже. І нести за свій вибір відповідальність, Боже. Благослови нас, Боже. Благослови нас, Боже Ісус. Дай нам бачити спасіння Твоє, Боже. Як Мойсей казав народу, не бійтеся, тому що цих ворогів ви більше ніколи не побачите. Ти сказав, будьте спокійні, тому що ми на стороні Бога, а Бог на нашій стороні. Благослови нас, Господь. Благослови нас не опускати руки, не зневіритися, Боже. Дай нам сили йти далі, Боже. Нема зворотнього шляху, Боже. Ми не хочемо назад у рабство, Боже. Ми хочемо йти до шляху свободи, незалежності, даби Твоє ім'я було прославлене, Твоє ім'я було благословенне на нашій землі, в наших родинах, Боже, в наших сім'ях, Боже.
А я і дім мій, ми будемо служити Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, за Слово Твоє, Боже, яке направляє, яке потішає, яке дає нам віру, Боже. Ми дякуємо за Ісуса Христа, який є єдиний шлях в нашому житті. Це Він дійсно є життя, яким варто прожити, Боже. Благослови нас, Боже, жити на цій землі, Боже, серед всіх обставин, Боже, серед горя і нещастя, Боже, славити Тебе, дякувати Тобі, Боже, і служити Тобі, наголошувати і проголошувати Твоє Слово в ім'я Ісуса Христа. Амінь.